Доброго дня, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – орієнтування на місцевості. У учнів виникла суперечка. Чи зміниться огляд території, якщо піднятися на гору? Кіра сказала, що не зміниться. Ваня припустив, стане більше видно навколо. Андрій заперечив, стане менше видно навколо. З ким із дітей ви погоджуєтесь? Обґрунтуйте свою відповідь. Скористайтеся підказкою на малюнку. Зупиніть відео, щоб подумати над відповіддю. Коли ви потрапляєте на луки чи поле, то бачите навколо себе поверхню землі у вигляді круга. Це горизонт. Вдалині видно лінію, де небо ніби з'єднується з поверхнею землі. Цю уявну лінію називають лінією горизонту. Горизонт і лінію горизонту видно на відкритій місцевості, де немає лісу, гір, будинків. Там доросла людина може побачити лінію горизонту на відстані майже 5 кілометрів. Отже, горизонт – це частина земної поверхні, яку людина бачить навколо себе на відкритій місцевості. Чим вище піднімається людина над поверхнею землі, тим горизонт ширше, а лінія горизонту віддаляється. Розрізняють основні чотири сторони горизонту – північ, південь, захід і схід. Між основними знаходяться проміжні сторони горизонту – північний захід, північний схід, південний захід, південний схід. Розгляньте, як вони записуються. Орієнтуватися на місцевості означає вміти визначати сторони горизонту, тобто дізнаватися, з якого боку від тебе знаходиться північ, південь, захід і схід. Найдавніший спосіб визначення сторін горизонту – це орієнтування за сонцем. Для цього необхідно опівдні стати обличчям у бік своєї тіні. Перед тобою буде північ, за спиною – південь. Права рука покаже на схід, а ліва – на захід. Поміркуйте, чому не завжди можна орієнтуватися за сонцем. На сторіночці 57 розгляньте компас. Щоб правильно визначити сторони горизонту, треба навчитися ним користуватися. Головною частиною компасу є рухлива намагнічена стрілка, позначена цифрою 3. На циферблаті, позначений цифрою 1, є основні сторони горизонту. Синій кінець стрілки вказує на північ, а червоний – на південь. Компас має пружину, позначену цифрою 2, яка зупиняє рух стрілки, коли компас не працює.
Як користуватися компасом? Поклади компас на рівну поверхню, долоню, стіл тощо. Відтягни пружину, щоб стрілка могла вільно рухатися. Повертай компас так, щоб синій кінець стрілки збігався з літерами північ, а червоний з літерами південь. Тепер синій кінець стрілки компаса вказує на північ, а червоний на південь. Запам'ятай, компас не показує сторони горизонту правильно під час грози, біля лінії електропередач і залізниці. Орієнтуватися на місцевості можна не лише за сонцем та компасом. Сніг тане швидше з південного боку, дерева каміння вкриті мохом з південного боку, смола хвойних дерев накопичується з північного боку. Полярна зоря досить точно вказує напрям на північ. Річні кільця дерев ширші з південного боку, фрукти й ягоди швидше визрівають із півдня, квітки соняшника завжди обертаються за сонцем, мурашники розташовані з південного боку дерев і пнів. Пригадай, які спостереження ти бачив у природі. Ваше домашнє завдання – сторіночки 56-57 прочитати, переказувати, відповідати на запитання. Також виконати інтерактивні завдання за посиланням, яке вам залишила у Вайбері. Також воно є в класрумі. Дякую за урок. До побачення!